Дуже сильне ствердження, та яке ми сьогодні чуємо, між іншим, що ваш Отець знає, чого потребуєте, перш ніж ви попросите в Нього. Перш ніж я почну молитися до Бога, перш ніж я почну щось просити, Бог вже знає, що я це потребую. Що значить, що Бог знає, що я це потребую? Це значить, що Він має для мене те, чого я потребую. Він має для мене те, чого я потребую. А чого я потребую? Я думаю, що часто, властиво, у нас є проблема з тим, що ми не знаємо, чого ми потребуємо. І дуже цікаво, що ми чуємо про молитву «Отче наш». Вона, по ідеї, скеровує нас до певної ієрархії, до певного порядку. Але, наприклад, Ісус говорить, що сьогодні, щоб ми, коли молимось, не були багатослівними, щоб ми не думали, як погане, що завдяки багатомовності ми будемо вислухані, не завдяки багатомовності. Тоді може повстати запитання, а для чого тоді ми робимо нічні чування? Для чого ми щоп'ятниці на суботу молимося? Для чого ми тоді молимося стільки вервиць? Або, наприклад, хтось молиться помпейську вервицю. Помпейська вервиця – це 40 днів, здається, 3 вервиці на день. Так? 4. 54 дні. Бачите, я не молився помпейську. Але щоденно 2-3 вервиці молюся. Тобто для чого ми молимося тоді, якщо не в багатослівлі? Для чого ми 24 лютого тепер всі єпископи поїхали в Бердичів, і ми там зранку від 9 до 16 молилися і постилися на хлібі і воді? Для чого тоді ми це робимо? Для чого всякі тоді молитви, якщо Отець Небесний знає те, чого нам необхідно? Тобто, дуже важливо, щоб ми задали собі запитання, наша молитва яка? Наша молитва, чи не є вона, як в язичників, що ми молимося якісь молитви і ціль молитви вимолити щось від Бога. Якщо ціль молитви вимолити щось від Бога і кількістю ми хочемо вимолити, це поганська молитва. Це молитва язичників. Тоді для чого багато молитися? А властиво, молитва – це час перебування разом і спілкування. Наприклад, якщо вам подобається з кимось бути, то ви хочете цей час розтягнути, ви хочете побути більше. От, наприклад, я їздив тепер в Бердичів, ми там молилися 4 вервиці підряд з розважаннями, молитва перед пресвятими дарами, і я так одна вервиця проходить, я ще так якби тільки починаю відкриватися, друга вервиця, як так трошки починаю на Господа його відчувати, третю вервицю я провадив розважання, провалився у присутність, четверта вервиця, і вже служба, і вже таке, ну, ще тільки почав молитися, а вже кінець. Ще тільки почав молитися, вже кінець. Деколись це може бути на добре переживаних якихось реколекціях, духовних правах, що тільки починаємо входити і вже кінець. Тобто ціль молитви – це перебування з Отцем. Це перебування з Отцем. Ми тут на Святій Месі не для того, щоб щось випросити. Ми тут, тому що це місце, де ми входимо в стосунок в ім'я Отця, тобто перший – це Отець, Син і Дух Святий, Пресвята Трійця, тут видимо і невидимо присутня. Ми починаємо робити дії різні, перепрошуємо, слухаємо, славимо, дякуємо, просимо, входимо в присутність. Свята Меса – це стосунок, це спілкування. Молитва – це стосунок. І тому різні молитви, вони нам допомагають в тому, щоб наш розум і наше серце скерувалося у відповідному напрямку, щоб наш розум і наше серце скерувалося в відповідному напрямку. Зазвичай, у нас є проблема, тому що наш розум, він як такий, як мавпа, деколись його порівнюють, тобто скаче з гілки на гілки розум, він такий незаспокоєний. А особливо тепер, в часі, коли так багато наш мозок привик там гортати сторінки, фотографії в різних там в мережі, тобто він взагалі розбіганий, задьорганий наш розум. Тому може так відбутися, що я висловлюю якісь слова, молюся, а взагалі не відкриваюсь на присутність, взагалі не переживаю присутності. Тому що якщо ми слухаємо молитву «Отче наш», про яку говорить от Ісус, це не формула молитви, це порядок молитви. А ти, коли молишся, молись: Отче, Отче, Отче. Що це значить Отче? Що для тебе значить, що в тебе є Отець Небесний? Чи переживаєш ти себе як його дитина?
Чи переживаєш ти тепер, що кожний тут присутній – це є син і дочка нашого Отця Небесного, кожний тут присутній. Отче не лише мій, а Отче наш. Отче наш, я ображений на свого брата, на твого сина і на свого брата. Допоможи мені пробачити братові. Отче, скажи мені, як мені поступити з цим братом? Як мені прийти і сказати йому: брат, навернись? Бо якщо не навернешся, то попадеш в пекло, хай Бог тебе судить. Тобто ми молимось, вибудовуючи стосунок. Якщо у нас один Отець Небесний, а ми брати і сестри, а Ісус наш брат, Ісус наш брат, який веде нас до Отця, тобто вибудовується вся наша молитва. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Ось перше прохання. Святість Твоя нехай наповнює мене, нехай наповнює тебе, наповнює тебе. Коли Твоя святість наш наповнить, ми будемо світлом для світу. Людям захочеться доторкнутися до такої спільноти. Ось про що ми маємо просити. Нехай святиться ім'я Твоє, міць Твого імені нехай діє в мені і через мене. Нехай прийде вже Твоє царство. Тут на землі хай запанує царство Христа, царство мира. Але як воно панує? Хай воно запанує в мені, хай воно запанує в тобі, хай воно запанує в тобі. Тільки тоді, коли царство Христа запанує в тобі, Він буде керувати нашим життям. І властиво Христове Царство нас веде, щоб відбулася воля Отця, нехай буде воля Твоя. Хочу сьогодні виконати Твою волю святу. Отче, встаю, наповни мене своїм благословінням, і я хочу виконати Твою волю. І хліб наш насущний дай нам сьогодні. Я знаю, що Ти знаєш, чого я сьогодні потребую. Я довіряю Тобі. Я знаю, що Ти знаєш, чого я потребую, бо досвідчую. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І я слабкий. Щоденно, навіть сьогодні я згадую, де я був слабкий, де кого як образив, де я був гордий, де я був різкий. Прости мені провини наші, як і я прощаю винуватцям моїм.
І дай силу не попасти в спокусу і переможи лукавого, який є причиною всякого зла. Ось що нам молитва «Отче наш» показує. Показує принципи, показує простір, в якому ми спілкуємось з Богом. А не ми йому розказуємо, що Він має зробити. Він знає, що ми потребуємо. Він знає краще, ніж ми. Бо ми часто як сліпі маленькі котенята або дітки, з яких хочемо постійно солодке їсти, грати в ігри і не слухатися мами няня. Отче, прости нам, бо ми непослушні діти дуже часто, не знаємо, чого ми хочемо, а ти краще знаєш. Тому подумайте над тим, як виглядить ваша молитва, і скільки би її не було, вона є місцем, простором стосунку, а не виклянчуванням. Бог знає, що ми потребуємо мир. Бог знає, що ми хочемо завершення війни. Він це все знає. Але ми, коли витримуємо, триваємо в молитві, ми відкриті на Його силу, на Його мудрість, на Його супровід нас, щоб ми перемогли зло, яке діє десь там, в якійсь мірі в кожному з нас. Тож просімо Духа Святого про цей дар, щоб у нас щораз більше був досвід молитви як досвід стосунку. І щоб скільки би ми не молились, щоб ціллю було це стосунок з Отцем, з Ісусом в Дусі Святому і відкритість на всю ту допомогу, яку Господь дає через Його ангелів та святих також. Амінь.